Розв'язування задач на органічну хімію. Давайте ми пригадаємо, як робляться загалом задачі, нагадаємо їхні алгоритми розв'язку. Отже, розпочнемо із тих задач, які ми вивчали в 9 класі. Це задачі на розчини. Давайте їх і розглянемо. Яка масова частка гліцину в розчині, якщо змішали 10 грам гліцину та 190 грам води? Дуже проста задача. Тут нам не потрібно навіть хімічне рівняння використовувати. Нам потрібно знати лише, що є масова частка. Гліцин – це у нас амінокислота, не сплутати з гліцерином. Нагадайте формулу гліцину, будь ласка, запишіть її структурну формулу. Далі нам потрібно записати, що маса гліцину 10 грам, а маса води як розчинника 190 грам. Тут ми знаємо, що немає розчину, і нам розчин потрібно утворити. Тобто виходить, що масова частка розчиненої речовини РР дорівнює масі розчиненої речовини РР поділено на масу всього розчину. У нас розчину немає, бо розчин ми утворимо це разом. Це 10 плюс 190, це у нас розчин буде. А розчинна речовина тут гліцин, отже, це у нас 10 грам. Це виходить, що в нас 10 двохсотих, це буде 0,05 п'ятсотих, і якщо перевести відсотки, це помножити на 100%, у нас виходить 5%, відповідь 5%. Масова частка гліцину буде 5%. Якщо ж пригадувати загалом задачі ще за 7 клас, то як вона буде виглядати? Давайте також з використанням органічних речовин. Яка масова частка карбону в метані? Яка масова частка карбону в метані? Масова частка карбону невідома. Карбон – це хімічний елемент, метан – це у нас формула CH4, інша назва його природний газ. Отже, це за 7 клас масова частка будь-якого хімічного елементу дорівнює його індекс помножити на відносну атомну масу цього елементу і поділити на відносну молекулярну масу всієї сполуки.
Отже, що ми маємо? Що підставляємо масову частку карбону, щоб знайти, потрібно знати його індекс. Індекс тут у нього 1 буде, помножити на відносну атомну масу карбону і поділити на відносну молекулярну масу всієї сполуки, тобто це H4. Це H4. Отже, індекс його тут ми бачимо, що 1, 1, і потрібно далі помножити на відносну атомну масу карбону. Ми легко її можемо знайти, використавши періодичну систему хімічних елементів. Отже, ми бачимо карбон, то округлюємо 12 буде. І знайти потрібно всю відносну молекулярну масу метану, це H4. Окремо її шукаємо, щоб не наробити помилок при усному обрахунку. Отже, карбон у нас 12, 12, додати інший хімічний елемент, це 1 буде. І тут гідрогену 4, то помножити на 4, 12 плюс 4 буде 16, отже тут 16. Виходить 12 шістнадцятих, це у нас, якщо скоротити на 4, це 3 четвертих, це 0,75, 0,75, щоб перетворити відсотки, помножити на 100, це у нас буде 75%. Ось така задача за 7 клас з використанням саме органічних речовин. Також давайте задачі за 8 клас з використанням кількості речовини. Який об'єм карбону чотирьохвалентного оксиду утвориться, якщо спалили 5 моль етанолу, 5 моль етанолу. Отже, об'єм карбон чотирьохвалентного оксиду. Об'єм позначається В, карбон чотирьохвалентний оксид, карбон у нас чотирьохвалентний, оксиген у нас двохвалентний, навхрест 2, 4 мало бути, але доскорочується, тут буде СО2. Інша назва його вуглекислий газ. Спалюється взаємодія з киснем, і в нас тут спалюють 5 моль етанолу. Кількість речовини 5 моль – це кількість речовини, позначається N, тобто кількість речовини це у нас в моль. Визначається етанол, формула С2H5OH, 5 моль. То що в нас відбувається? Це етанол, його спалюють в кисні, утворюється вуглекислий газ, та ми знаємо з органічної хімії, що всі органічні речовини горять до вуглекислого газу та водяної пари. Нам потрібно урівняти. Гідрогенів ми бачимо, що тут 6, і тут ще міститься оксиген. Так, якщо ми тут поставимо, тут непарні числа у нас будуть, так, якщо карбонів у нас 2, гідрогенів 6, давайте 6, оксигенів у нас 4, це 7, і тут один є, треба, щоб було 7, то 3 помножити на 2 це буде 6, і це сьомий. Рівність готова. Тепер у нас спирту, ось етанолу дають 5 моль.
5 моль. І в нас, а якщо моль зверху, моль буде внизу. Тобто 1 моль відповідає коефіцієнту, тут коефіцієнт 1, 1 моль. І ми шукаємо об'єм це, шукаємо це х, а об'єм це в літрах. І якщо у нас бачимо коефіцієнт, ми ставимо 2, якщо літри, то це 22,4. І пропорція 5 навпроти х буде. 5 навпроти х, а 1 навпроти 2 помножити на 22,4, 1 навпроти 2 помножити на 22,4. Щоб знайти з цієї пропорції х, ми завжди ось навхрест поділити на те, що ділиться, на те, що дивиться ось х, і між собою множиться те, що без х. 5 помножити на 2, помножити на 22,4, 5 на 2 це 10, і помножити на 22,4 це 224, поділити на 1 це також залишається літрів. Ось такий об'єм вуглекислого газу виділяється при цьому. Легко можна це зрозуміти. Далі, давайте ми з вами розв'яжемо самостійно таку ж саму задачу за 7 клас, як ось так за цією ж самою формулою, тільки використаємо для цього гліцерин або гліцерол, трьохатомний спирт. Давайте ми знайдемо, яка масова частка гідрогену в гліцеролі.